Ми бачили, як вона бігала у нас по вулиці та сиділа біля дворів, ще нападала на собак, які гавкали з дворів на неї.
Розширені зіниці, слинотеча та хижий погляд – саме ці ознаки твариного сказу на власні очі побачили жителі цієї вулиці. З поля до людей забігла скажена лисиця та почала атакувати.
Тут у сусіда схопила собаку за морду, покусала.
Аби не сусідські собаки, лисиця могла накинутись і на власницю цього будинку. Жінка каже, вони налякали хижу тварину, цим і врятували її від нападу.
И соседская собака гавкала. А когда я возвращалась, она бежала на меня. И, получается, собака защитила меня, соседская. И все, а дальше она убежала, и я что зашла во двор.
Далі лисиця забігла до ще одного домогосподарства. Імовірно, з цієї лісосмуги і вибігла скажена лисиця, її помітили тут, просто посеред приватного сектору. Рудохвоста забігла прямо у двір житлового будинку і напала на собак. Якби господар не встиг її заколоти, хто зна, хто б ще міг постраждати. Аби підтвердити здогадки про сказ, тіло вбитої тварини передали на ретельне дослідження в спеціальну лабораторію. Місцеві ж після нападу занепокоєні, кажуть, страшно, тепер на вулиці буквально озираються по сторонах.
Я йшла на роботу, це ввечері було, оглядалася, <laughs> бо ще лисиці не вистачало.
Загалом в цій місцевості дикі тварини не рідкість, утім жителів непокоїть тенденція зараження.
Ми живемо біля поля, і тут це не здивування побачити якогось ховрашка або там лисицю. Вони іноді тут пробігали. Ну, ми не здивувалися, але те, що вона була заражена, це було такою несподіваною новиною.
Сказ передається здебільшого через слину і кров. Якщо заражена тварина нападе на людину, наслідки можуть бути летальними.
Це смертельно небезпечно. А якщо в початковій стадії не виявити, що це сказ, то це смерть 100%. Були випадки, наприклад, що скажена літуча миша залетіла в квартиру, вкусила на шостий етаж, вкусила кицьку, і та заразила всіх сказом.
Захворювання загострюється на 10-ту добу після укусу. В перші години людині важливо якнайшвидше ввести сироватку. Тваринам же раз на рік обов'язково треба робити щеплення.
Збільшилася і кількість вогнищ лабораторно підтвердженого сказу серед тварин. Якщо щорічно останні роки у нас реєструвалось 12-14 там випадків, то за 23 рік зареєстровано 77. І така ж тенденція продовжується і в цьому році.
Експерти кажуть, випадки сказу зросли через заборону відстрілу мисливських тварин. На Дніпропетровщину вони мігрують із сусідніх областей через бойові дії. Якщо ж ви побачили дику тварину в межах населеного пункту, можете дзвонити в поліцію. Якщо за межами міста, телефонуйте до Українського товариства мисливців і рибалок. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.